Всім привітики! І сьогодні з вами ділюсь невеличким лайфхаком. Навіть не знаю, для чого я це зняла, напевно, щоб мене захейтили, а можливо, вам і буде цікаво. Для початку беремо ручки від е, любого пакета, який у вас є, крафтовий пакет. Я взяла з Макдональдса. Яскравий лоточок для яєць, у мене ось такий зелененький. Здираємо верхню етикетку, ну, щоб більш-менш симпатично було. Продовжуємо здирати до ідеалу. Але я подумала, ідеалу не буде, клеїмо так, як є. Беремо клей П В А і приклеюємо наші ручки з обох сторін. Клейте обережно, щоб яйця не розбити, але бажано їх з лоточка вийняти. Я не вийняла, то робила все обережно. Прикладаємо чимось важкеньким, але не сильно важким, бо там яйця. Все, вуаля, сумочка через годинку готова, можна йти гуляти. Баленсіага відпочиває.